Людина повинна покаятись, охреститися по вірі. Ми це всім повинні свідчити, бо я говорю з людьми, а я хрещений. Моя мама мені казала, мене хрестили. У нас є батьки, у нас є то матки, чи як вони там кажуть. Ви розумієте, а Христос каже, хто увірує, охреститься, буде спасений, хто не увірує, засуджений буде. Людина кожна повинна по вірі охреститись. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, як каже Христос сказав, прийдіть і навчіть всі народи, хрестячи їх, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. От питаю людей, що Христос заповів апостолам, щоб вони навчили всі народи, а вони хрестять. А ми не знаємо що. Так у що ви хрестите? Навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Ми видимо, що нема іншого. Нема іншого імені під небом. І ми не повинні за людиною йти, бо тільки вся повнота Божества в Христі. Людина от читалося сьогодні, помре й дух її відійшов, все на цьому конець, а ми за нею йшли. Ви розумієте? Людина дочасна.